Губернія.
Вітаю в ефірі програма «Наука, технології, суспільство». Що саме на вас чекає сьогодні, дізнаєтеся, як завжди, з нашого анонсу.
На День закоханих у Харківському педагогічному університеті презентували свій мюзикл. Про новини українського авторинку розповість рубрика «На колесах». Гості студії – представники Харківського коксового заводу Сергій Єгоров та Олександра Лобода.
Чергове захоплююче свято влаштували у Харківському педагогічному університеті. День усіх закоханих тут відзначили постановкою свого мюзикла.
Словно звезды на небосклоне, рядом мы друг другу дарим свет. Любовь миг над нами, тучи все разгонит. Мне тебя дороже в мире нет.
Закохані до нестями серця, палаючи пристрастю очі, сяючі, наповнені великим щастям душі. Мужні стильні чоловіки, яскраві та звабливі жінки, таємнича історія кохання, різнобарвні пісні, запальні танці і щасливий емоційний фінал. Одним словом, пристрасть у стінах музею або до чого призводить кохання. Саме так називається мюзикл, який власними силами поставили студенти Харківського педагогічного університету.
Мы очень много к этому шли, очень долго, очень тяжело. Я главная героиня этого спектакля. И на самом-то деле очень благодарна, что просто я обрела здесь столько друзей, столько знакомств. Это было невероятно. Весь сам процесс, это было захватывающе. Просто захватил всех. Мы здесь были допоздна, до девяти, до десяти вечера. Просто потом была приятная усталость. На самом-то деле мы очень рады, что мы участвуем.
Я являюсь главным героем этого мюзикла, и мне, я считаю, очень повезло, потому что я студент только первого курса и уже принимаю такую главную роль именно вообще в таких постановках, которые ставятся, кстати, не очень часто.
Любовь – это когда э, человек тебя любит и э, очень сильно э, постоянно находится с тобой и постоянно проявляет к тебе какие-то чувства, внимание, дружба. Все это вместе.
Саме залучення студентів, що тільки-но почали навчання і тільки-но пізнають справжнє творче життя, є однією з головних цілей творців цього мюзиклу. За сюжетом любов виникає у стінах музею. Головний герой – екскурсовод, і він закохується у статую. У кінці, завдяки справжньому коханню, статуя оживає.
Даний мюзикл, перш за все, варто відмітити, він проходить в рамках тижня закоханих. Тобто у нас не один день, у нас цілий тиждень ми святкуємо свято кохання. І в рамках цього тижня він розпочався з творчого вечору, де всі творчі люди змогли прочитати свої вірші про кохання, заспівати пісні про кохання, або навіть просто поговорити про кохання за чашечкою кави чи чаю. І також вчора була така у нас масова акція «День безкоштовних обіймів». Кожен, хто заходив в університет, отримував щирі обійми від наших волонтерів.
Що може бути краще, ніж цілий тиждень кохання? Тільки ціле життя кохання.
Тебя дороже.